Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про ігри серії Dragon's Lair. Ну що ж, почнемо. Гра Dragon's Lair вийшла в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році на ігрових автоматах компанії Cinematronics. В цих ігрових автоматах використовувалась технологія лазерних дисків, що змогла забезпечити значно якіснішу графіку в порівнянні з іншими відеоіграми того часу. Що цікаво, ці лазерні диски були великого розміру і відрізнялись від тих, які виходили пізніше. Діаметр диску зазвичай становив тридцять сантиметрів дванадцять дюймів. На відміну від більшості стандартів оптичних дисків, лейзер-диск не є повністю цифровим і замість цього вимагав використання аналогових відеосигналів. За художній стиль гри відповідав художник Дон Блут, колишній аніматор студії Disney. Від його рук вийшли такі анімаційні фільми, як «Анастасія. Земля до початку часів» і багато інших робіт. В цій грі ми граємо за героя-лицара Дірка, який намагається врятувати принцесу Дафну від злого дракона, який замкнув принцесу в замку. Елементами керування в грі є джойстик або панель керування для переміщення Дірка навколо перешкод і кнопка дії, яка зазвичай передбачає використання ним меча для удару по противникам. Гра є інтерактивним мультфільмом, тому відео в ньому поділено на фрагменти, тобто під час гри в якийсь проміжок рівня ми повинні вказувати, що зробити лицару Дірку, чи зробити ухилення в сторону від якогось об'єкту, чи зробити замах мечем, чи вдарити противника, і це все в дуже маленький проміжок часу, тому доводиться запам'ятовувати послідовність натискань кнопок, щоб пройти рівень. Прогрес у грі визначається тим, в якому напрямку гравець переміщає Дірка, тобто обраний напрямок визначає, чи Дірк отримає можливість просування вперед, чи він програє. В грі є платформерні рівні, битви з босами та рівні, які граються з ізометрією чи виглядають красиво і додають занурення в гру. Також гра цікава послідовністю рівнів, які змінюються рандомно. Тобто є збірка рандомних рівней, а потім фінальний рівень. Для цієї гри аніматору довелось намалювати багато сцен програшу. Тому після кожного програшу гравець отримував нову сцену, наприклад, падіння Дірка або отримання удару по лицару Дірку. Нагадаю, це все стало можливо завдяки технології LaserDisc. Задіявши цю технологію, вдалося зробити справжній інтерактивний мультфільм і тим самим створити елемент Quick Time Event, який ми й досі можемо бачити в сучасних відеоіграх. І ось цим гра захоплює, вона дає тобі познайомитись з рівнем і вже потім його пройти. Круто, скажу, що я просто в захваті від цієї технології. Пізніше почалась розробка нової гри, яка отримала назву Space Ace, яка вийшла також на ігровому автоматі в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році і є схожою на Dragon's Lair. Проте в ній вже було додано елемент різного проходження, тобто рівні можна було пройти різними способами. Пізніше першу гру почали портувати на різні персональні комп'ютери.
Також ще про що хочеться розповісти, а саме про те, що в тисяча дев'ятсот дев'яностому році ще вийшла гра Dragon's Lair на Nintendo Entertainment System. Платформер з видом збоку, в якому у лицара Дірка є можливість кидати в противників різну зброю. Але і тут є дещо цікаве. В грі Дірк буде потрапляти в місця, що були в грі для ігрового автомату. Також в тисяча дев'ятсот дев'яностому році вийшло продовження аркадної версії гри, яке вийшло на персональних комп'ютерах, яке отримало назву Dragon's Lair два. А вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вийшла аркадна версія Dragon's Lair два. Прислухавшись до гравців, які розповідали, що перша гра була повільною, Дон Блут зробив гру більш динамічнішою. В цій частині Дафну викрав злий чарівник, який зачарував її, затягнув в минулий час та фантастичні світи і планує одружитися на самій Дафні, щоб одягнути на неї чарівну каблучку. Дірк в замку з минулої частини знаходить машину часу, за допомогою якої подорожує крізь час та реальність, щоб врятувати принцесу Дафну від чарівника. Рівні в грі стали довшими по проходженню, на відміну від минулої аркадної гри. Рандомність рівнів зникла. Якщо в минулій частині було багато маленьких рівней, то в цій частині рівнів не так багато, проте вони тепер більші, і тепер в них більше дій. Та відбуваються зміни оточення навколо Дірка. Також в грі додали збір предметів на рівнях, які потрібно зібрати, щоб дійти до фінального рівня. Як продовження, гра вийшла цікавою та стала більш шаленою та деякими моментами дійсно складною, що дійсно дає відчуття, що гра є продовженням. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вийшла Dragon's Lair три для персональних комп'ютерів, в яку потрапили деякі рівні з минулої гри, так і нові. Гра є невеликою по проходженню. Пізніше, в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, команда планувала зробити Dragon's Lair чотири на персональні комп'ютери, але продовження гри так і не вийшло. В інтернеті є розкадрування рівней, які планувались. В той час вже почали набирати популярність формат сі ді ром, і команда кинула всі сили на портування першої гри на цей формат. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році вийшла гра Dragon's Lair для Super Nintendo Entertainment System, яка схожа на минулу гру, яка виходила на Nintendo Entertainment System. У дві тисячі другому році вийшла гра Dragon's Lair три D, відеогра в жанрі екшн-платформер, розроблена студією Blue Byte у співпраці з Dragonstone Software і випущена Ubisoft для Microsoft Windows, Sony PlayStation два, Nintendo GameCube та Microsoft Xbox. В цій грі персонажем лицарем Дірком можна керувати в різні сторони, можна стрибати та бити мечем, а гравець може крутити камеру навколо персонажа Дірка. Гра перейшла в три D. Гра повторює місця з першого та другого Dragon's Lair. Дон Блут намалював для цієї гри дві нові анімаційні сцени.
Пізніше вийшло перевидання першого та другого Dragon's Lair, в якому перемалювали сцени і зробили розширення гри шістнадцять на дев'ять. А зараз я хочу зробити невеличкий відступ, а саме про версії цієї гри. Перший та другий Dragon's Lair з аркадних автоматів та Space Ace портували на сучасні персональні комп'ютери, приставки, смартфони і навіть зробили порт для ігор на D V D-плеєрі. Скажу, що це дійсно круто грати на D V D-плеєрі в цю гру пультом D V D-плеєра. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшов збірник цієї гри на всі платформи, який має назву Dragon's Lair Trilogy. В цьому збірнику є дві аркадні версії гри Dragon's Lair та одна гра Space Ace. В цей збірник додані додаткові матеріали, розкадрування, аніматики і таке інше. Підводячи підсумок, хочу сказати, що ця гра дійсно просунула ідеї натискання кнопок в потрібний момент, що перейшло в елемент відеоігр, який отримав назву Quick Time Event, який зараз використовується в багатьох іграх. Сподіваюсь, що вам було цікаво дізнатись про таку гру, історію її створення та про збірник. Якщо вам сподобався цей огляд, можете підписатись на мій YouTube канал та поставити вподобайку. Дякую за увагу!